Якщо ми говоримо про изобилие, достаток, якщо ми говоримо про енергію грошей іншої якості, то ця легкість – це висока вібрація. Це коли у вас багато чистої енергії зі знаком плюс. Коли ви вмієте володіти своїми емоціями, коли ви знаєте чітко, чого ви хочете, ви вмієте бажати, у вас хочучка розвинута, коли ви не ведетесь на маніпуляції і коли ви взагалі, от не знаю, знаєте, там говорила навіть нещодавно своїй одній клієнтці, що є у тебе ось такі круті чесноти, і це потрібно просто визнати і прийняти, що навіть якщо викине тебе в одних трусах в іншу країну, ти створиш ці гроші, тому що це вже надбання генетики, це вже є твої сильні сторони. А часто ми можемо їх нівелювати і десь не помічати. І це ще вміння розуміти свої сильні сторони, вміти ними користуватися, це теж, що веде вас до грошей. І тоді, коли ви можете навіть ручку продати, да, за мільйон, коли ви можете з пустого з порожнього зробити класний творчий проект, бізнес і так далі.